Якби могла б, я би вишила добром і небом, і веселкою, і житом, та синьо-жовтим рідним знаменом. На ньому золото, в країнці будем жити. Я би забрала чорні кольори, хіба з червоним, хай тоді так буде. Переплелися долі з цим шитвом, трагічні, радісні і просто наші будні. Нехай країна хоч на мить живе, сміється бідна в чорних вишиванках. То наше, то українське, то своє, це крапля щастя у холодних ранках. Моя країно, як тебе болить, ми українці, все перетерпіли, нехай сьогодні озирнеться світ, ми в вишиванках, і ми будем жити.